Привіт усім! Я знову на зв'язку. Мене це дуже радує, що я знову знімаю відео. Сьогодні я налаштувалася, так я дуже налаштовувалася і нарешті я налаштувалася. Зараз буду підрізати коням копита. От, на жаль, поки що немає можливості мені професіонала визвати, тому, але підрізати вже потрібно і потрібно давно. Тому я зараз буду сама це робити. Зіра у мене вже прив'язана. Тут також Венера гуляє у нас. Дівчата он мої. От, я зараз буду Зірі розчищати копитця, а потім не знаю. <laughs> Подивимося по моєму стану, бо мені ще сьогодні треба прибрати у коней. І як я себе буду почувати, можливо, я на декілька днів розділю це задоволення з розчисткою. Так що я починаю. Гуляйте, дівчатка. Так, копита в нас вон такі довжелезні. Я сьогодні не буду знімати відео безпосередньо, як я там ковиряюся в них, але покажу ось які довгі копита. От, в мене є декілька відео на каналі, де повністю йде розчистка. Сьогодні не хочу це робити, тож вам буду показувати вже або проміжний результат, або повністю, що в мене вийшло. Там воно Фаня гуляє, прийшла до нас. Тіма в нас десь забіг і дуже далеко десь забіг, бо я його вже тиждень не бачу. Так, коні теж зголодніли. О, паняха бігає. Все добре? Що сталося? Да, бо я думала, що вона вже до поні залізла і поні її буцнула. Вона ж на одній нозі почала скакати. А поні просто злякалася від того, що Мікаелка їй допомагати. Колючка, ти її витягла? Ну все, тепер не коле, да? Одівай ботик. Чудово, бач, ти справилась. Поні взагалі жахливі копита. Треба теж з ними щось робити. Так, ну що, я починаю. Я вже втомилася. Зірі я підрізала копита. І це трендець. У мене ще таких величезних копит у коней жодного разу, мабуть, не було. Запустила я дуже сильно. Зараз вам покажу, ви будете дуже здивовані, тому що побачите. Така товщина. Так, не наводиться.
Так. О, дивіться, яка. Фух. Коротше, обрізала. Зараз відпочину і хочу у поні, хоча б, можливо, передні копита попробувати також відрізати. От. Того, що треба. Якось, бо вони вже такі довгі у всіх. Фух. Ставте мені лайк. Хто ще не підписався, підпишіться, якщо вам цікаво бачити те, що ви бачите. От. Зіру зараз покажу вам. Вон у зірочки такі копитця. Стоїть, дожовує і лежить біля мене те, що я відпиляла. Поні десь там. Вони вже майже все сіно доїли. Фух. У мене руки дрижать. Тася гризе стрілку. Стрілка – це середина копита. І їх дуже полюбляють собаки. Воно як хрящик. Поні прийшла вже самостійно. Я її не звала, збиралась за нею йти. Але вона прийшла сама. Зараз будемо пробувати, але підходить не хоче. Венера, пішли. Щось вона підозрює. Стій. Взагалі, жах-жах. Таке жахіття. От, зараз спробую щось отпилять, одрізати. Я вже думала, що у Зіри дуже твердий копит. Але ні. Оце ось чудо. Це просто трындець. Що ти гавкаєш? Я тебе слухаю. Стрілки я не видаю. Таська! А ну тихо. Коротше, їй тут ще обрізати і обрізати. Але вона вже хоч ногу дає. Отаке в неї тут зараз. От. Але я вже, коротше, все. Не знаю, зараз треба якось друге поковиряти, бо там взагалі длиннюще. І відчуваю, що буду я завтра далі продовжувати. Так що я з копитами буде мати продовження. Так що це так. Двора занудилася. Зараз поковиряю ще друге якось копито, спробую. І буду завершувати. А завтра продовжувати. Стоїть над нами.
Зіра, Мілан. Мілан такий, типу, чому не мене розчищають, чому оце манеська цю. Все, на сьогодні з поняхою я закінчила, але не завершила, бо в мене зовсім вже немає ні сил, ні сил ніяких. От. Зробила їй половину другого копита, але вона брикається, не хоче стояти. Звичайно, на другому копиті вже краще. Вона, видно, трохи зрозуміла, що їй добре роблю. Але все рівно нормально не стоїть, копито капець яке жорстке. І сьогодні добре, що я не встигаю у них прибрати, того що вона до завтра постоїть на мокрому, ну, на мокрому, тобто не прибрана. Я сподіваюся, копито стане трохи вологіше, тому що по факту сьогодні я вивела, вона гуляла, і оце тільки ближче до вечора я почала розчищати. Тому вся волога, яка там, можливо, була із дійника, вона вся висохла. Тому зараз поняшки кажемо пока. Зіра щаслива. Мілан он стоїть, не розуміє, чому йому не розчищають копита. От, а завтра ранком я попробую ще поковирятися у неї в копитах, тому що сьогодні я все. Так, вона, як завжди, мене облизує. Всім дякую за те, що хто додивився. Дякую за лайки, коментарі. Давайте, пишіть свої думки з приводу всього цього. Вам не видно, вона тут зіває. Зівати ще будеш? Чи ти на камеру не зіваєш? От. Все, всім бувайте. Хто може задонатити щось, донатьте. Посилання на донати в посиланнях каналу. Там, де більше про канал. Всім дякую, всім бувайте. До слідуючого відео.